Демісезонна дуже яскрава ортопедичне взуття від бренду Perlina. Perlina – це Туреччина, дуже гарна моделька для наших модниць. От така моделька тигро. Дуже така яскрава моделька, дуже зручна моделька. Така на високій підошві ребристій. Дуже гарно використано з дуже якісних фабричних матеріалів, натуральна шкіра з напилителем. Це дуже все з натуральних матеріалів зроблена моделька. Камера, на жаль, не може показати всю яскравість цієї модельки. Вона дуже блискуча, дуже гарна, легенька. Моделька залишилася, на жаль, тільки в 39 розмірі вже. Дуже така гарна моделька. Одна велика ліпучка, дуже гарно вона фіксується. Всередині фліс, ортопедична устілка, правильний ортопедичний заднік, дуже твердий, дуже, комфортний, фіксує гарно, що дитини не буде ніжка ровна, так як для дитини, так і для дорослого. Носочок шкіра прорезинова, щоб пальчики не травмувалися. Також цю модельку ви можете подивитися у нас в магазині на метро Дарниця, а також замовити на сайті Miniman.ua. Є повна оплата, є по предоплаті, а також оплата частинами. Рекомендую. Перлина.